Всім привіт! Прийшла сюди в садочок, щоб показати вам свої плющі, щоб ви побачили, ну, звісно, це не якась диковинка, але я думаю, що все одно не у всіх вони є, і щоб ви побачили, як гарно виглядають плющі. Садочку, як вони розростаються, і як це гарно виглядає. Якщо, звісно, ще є їм зайшов чепитись за якийсь заборчик, або навіть просто стелиться по землі, і як це гарно виглядає. Яким ближче підійду. Ось як це гарно виглядає. А ще в мене є ось такий плющ. Ну, ось так це виглядає досить гарненько, симпатично. І ось ще тут є. Також. Так, а так, ще ось такий плющик кучерявий. Теж бачите, як гарно виглядає такі кучеряві листочки. І ще є в мене ось такий плющик. Теж отак от стелиться по землі. Де йому зручно за щось вчепитись і дуже гарно. Ще ось такий барвінок варієгатний теж. Бачите, як гарно собі стелиться, розростається. Ось тут також плющик, барвінок. Ось такий різновид, ось такий різновид, мармуровий. Ну і тепер я прийшла показати вам свої плющики, які в мене є на продаж ось. Ось такий, як я вам показувала в садочку, насичений такий. Ось і ще ось такі три види. Ну, тут взагалі чотири види. Плющиків. Ось там є ще. Тому, будь ласка, хто буде мати бажання, замовляйте, тому що це дуже гарно в садочку, коли ростуть ось такі різнокольорові плющики, можливо, хтось має тільки якийсь один вид, або, можливо, ви бачили тільки один вид, але дуже гарно, коли є ось такі різноманітні види, різнокольорові, тоді це дуже гарно. Ну, і під відео я. Залишу свій номер мобільного, і ви можете писати мені на Viber або ж в Telegram. І всього доброго вам, па-па!